Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сьогодні проводить день в українській столиці. Зустрічається із президентом України, виголошує на спільному брифінзі важливі слова про необхідність досягнення миру в російсько-українській війні, обговорює співробітництво у оборонному і енергетичному секторах. Цей візит має значення з багатьох причин. По-перше, це перший в історії візит очільника індійського уряду до України взагалі. По-друге, це перший візит прем'єр-міністра Індії до України з часу нападу Росії на Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. По-третє, цей візит відбувається через кілька тижнів після того, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідав російську столицю і зустрічався із президентом Володимиром Путіним. І таким чином це важливий сигнал для всіх країн так званого глобального півдня, на якому Індія, звичайно ж, відіграє важливу політичну роль, що у стосунках з Москвою не потрібно поступатися стосунками з Києвом, що нейтральне ставлення до війни, якщо перефразувати міністра закордонних справ Швейцарії Іньяціо Касіса, не означає байдужість. По-четверте, це важливий жест Нарендри Моді у бік Сполучених Штатів. Як відомо, чинний американський президент Джозеф Байден та Нарендра Моді домовилися про стратегічне співробітництво між Вашингтоном і Нью-Делі. Співробітництво важливе для обох країн, тому що і Сполучені Штати, і Індія побоюються посилення впливу Китайської Народної Республіки. І таким чином Нарендра Моді демонструє, що він розуміє той підхід, який Сполучені Штати проявляють по відношенню до російсько-української війни, допомагаючи Україні протистояти російській агресії. По-п'яте, це важливий жест у бік Китаю. Нарендра Моді, як і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, відвідав Москву відразу після свого переобрання на посаду очільника індійського уряду. Однак, на відміну від Сі Цзіньпіна, Нарендра Моді, як бачимо, відвідує не тільки Москву, але і Київ. І в цьому є, звичайно, певна відмінність між китайським і індійським підходами до ситуації. Китай весь час говорить про свою посередницьку роль, про нейтралітет у російсько-українській війні, пропонує власний мирний план врегулювання цієї ситуації. Однак досі ані голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, ані прем'єр Китаю Лі Цян, ані хоча б міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї взагалі не відвідували Україну з часу нападу Російської Федерації на нашу країну. Єдиним таким реальним дипломатичним досягненням у стосунках між двома країнами став візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю, який відбувся, втім, навіть не до китайської столиці Пекіну, а до Гуанчжоу. В той час, як міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час своїх відвідин Китаю, звичайно ж, буває у китайській столиці і зустрічається із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, як і Володимир Путін, який приймав Сі Цзіньпіна у Москві. А в українському випадку ми знаємо тільки про телефонну розмову голови К Н Р із президентом України. Але разом із цим, на відміну від Китаю, Індія не проявляє амбіцій запропонувати власний мирний план. Можливо, тому що Нарендра Моді усвідомлює, що Індія не може цей мирний план реально втілити в життя. В принципі, як і Китай. Як ми розуміємо, китайський підхід до врегулювання не сприймається не тільки Україною, але й Росією, націленою на знищення сусідньої держави і не зацікавленою у припиненні вогню до того моменту, поки Володимир Путін не переконається, що українська держава не здатна до нормального існування. І очевидно, що тут підхід України, яка вимагає справедливого миру, тобто миру, за умов якого Володимиру Путіну не вдасться зліквідувати українську державність, є набагато більш логічним, ніж той китайський план, з яким просто в якості жесту погоджуються країни глобального півдня. Але разом із цим індійський підхід бути не стільки посередником, скільки каналом зв'язку є більш реалістичним. І до приїзду прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до української столиці було відомо, що Канали індійської дипломатії були задіяні для того, щоб передавати певну інформацію від Москви до Києва і від Києва до Москви. Індія, яка зберігає стосунки, які дозволяють Нарендрі Моді розмовляти із Володимиром Путіним і з Володимиром Зеленським водночас, дійсно може відігравати роль такого каналу зв'язку, звичайно, у ситуації, коли дві ворогуючі країни зацікавлені у тому, щоб такий канал мати. І очевидно, що саме такі дипломатичні послуги прем'єр-міністр Індії може запропонувати президенту України під час їхніх перемовин в українській столиці. Ну і, звичайно, цей символічний візит, який відбувається напередодні річниці незалежності України і в день державного прапору, має ще й продемонструвати повагу Індії до державності України. І це також антитеза російському підходу до справ, адже ми розуміємо, що Росія взагалі не вважає Україну ніякою незалежною державою, а виключно угрупуванням сепаратистів, яке має бути знешкоджено зусиллями російської армії. І, до речі, до реального підходу Китаю, який продовжує сприймати колишні радянські республіки як країни з так званим обмеженим суверенітетом, який має базуватися на особливих стосунках із Росією і, звичайно ж, на врахуванні політичних бажань Володимира Путіна. Так, Пекін цього офіційно не говорить. Однак, коли там підкреслюють про необхідність врахувати безпекові стурбованості Москви, це і є визнання України та інших колишніх радянських республік державами з обмеженим суверенітетом. Візит Нарендри Моді до Києва демонструє, що прем'єр-міністр Індії цього підходу не дотримується. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!